Так, важливий коментар. Те, що я зараз роблю, ми так не робимо. Це, знаєте, як Уляна Супрун. От я, я, я зараз зроблю те, якби була Уляна Супрун в світі рослин, вона би мені сказала, що ти робиш. А що я роблю? Я пересаджую рослину, яка цвіте. Тобто я е, влаштовую для неї стрес. Але в принципі, в принципі, це бегонія і пеларгонія. І бегонію і пеларгонію, ну, дуже важко викосити, навіть якщо ти пересаджуєш її, коли вона цвіте. Тим паче, тому ми її будемо не те, щоб прям пересаджувати і не будемо прям витрушувати її до коріння, але залишимо її, ну, фактично перевалимо. Вот. Знаєте, це як подкаст про те, як робити не треба. Якщо ви хочете висадити на цьому, на своєму балконі якісь такі рослини, які вже проросли і цвітуть, то, в принципі, ви можете обирати будь-який стандартний універсальний субстрат, який ви знайдете в магазині, тому що е, здебільшого ми са-, ну, дивіться, це не однорічні рослини, але якщо ви садите однорічні, то наступного року цей субстрат вам вже буде не потрібен і його вистачить. А, але, в принципі, того універсального, який ви купляєте в магазині з невеликим домішкою перліту, кори тут бачу трохи, ну, його має вистачити для такого сезонного балконного цвітіння.